Добрий день, мене звати Валерій Нікітін, я тренер з програмування на мові Python. І сьогодні ми поговоримо про цю мову і чому її варто вивчати. Але спочатку я би хотів розглянути взагалі, що таке програмування. Під програмуванням можна мати багато речей, наприклад, створення великих проєктів, додатків, а також можемо розглядати як просте написання коду і реалізацію певних алгоритмів. І взагалі, які мови програмування є? Їх дуже багато, але кожна з них має своє призначення і вирішує певну задачу. На цьому слайді ми можемо побачити, що на першому місці стоїть мова програмування Python. Але знову ж таки, все залежить від того, за якими критеріями ми оцінюємо цю популярність та поширеність мови. Наприклад, можна оцінювати по запитах у пошукових системах, можна дивитися по кількості вихідного коду, можна дивитися по наявності та кількості багатьох навчаючих курсів, програм і так далі. І ось, наприклад, справа ви можете побачити різні логотипи мов програмування. Наприклад, перший – це Python, C#, JavaScript, Java, C++ та PHP. Давайте розберемо, де взагалі використовується Python. І щоб відповісти на це питання, треба просто подивитися, які взагалі існують бібліотеки. На цьому слайді ми можемо побачити логотипи різних бібліотек та фреймворків, які використовуються. Ось, наприклад, Flask, він використовується для веб-розробки. OpenCV використовується для того, щоб обробляти зображення та відео. TensorFlow та Keras використовуються у штучному інтелекті для навчання, наприклад, нейронних мереж, які можуть розпізнавати різні образи і можуть використовуватися для того, щоб моніторити певні явища та події. BioPython, Matplotlib і, як ми можемо побачити, дуже широке використання. І не тільки серед IT-фахівців, а й серед науковців, інженерів. Давайте розглянемо, які взагалі є відомі проекти. Наприклад, на цьому слайді ми можемо побачити Blender. Це програма для 3D-моделювання. Google, який використовує цю мову програмування для різних сервісів, для серверних додатків. Sims 4, BitTorrent, YouTube, Civilization. Це все доволі відомі проекти, які тією чи іншою мірою використовують дану мову програмування.
І хотілося б зазначити також про переваги та недоліки цієї мови. На цьому слайді ми можемо побачити певний перелік, і першим це стоїть мультиплатформеність. Що це означає? Це означає, що Python може працювати майже на будь-якій операційній системі: Windows, Linux, macOS. Простота та гнучкість. Дана мова має дуже приємний синтаксис і дуже легко зрозуміти, особливо для початківців. Велика спільнота програмістів та наявність відповідей на майже всі запитання. Ця мова була створена доволі давно, і тому вона має дуже широке ком'юніті. Це означає, що якщо ви стикнулися з якоюсь проблемою або просто не знаєте, як вирішити якусь задачу, ви просто можете пошукати в інтернеті відповідні ресурси і знайти відповіді на всі запитання. Недоліки. Це швидкість виконання програм. Це обумовлено самою архітектурою даної мови програмування і, на жаль, з цим треба просто миритися. Дякую за увагу. Запрошую вас на цей курс.